Середа – екватор робочого тижня, якими подіями запам'ятався цей день, знають мої колеги. Традиційно для вас вони зібрали лише найактуальнішу інформацію з життя області. І далі у випуску говоримо про таке. Врятували життя бійцю завдяки донорській крові, яку доставили дроном. Незвичні уроки хімії викладає вчителька одного із ліцеїв Вінниці. Прем'єрну виставу «Вій» покажуть у Вінницькому ляльковому театрі. Операцію з порятунку побратима провели бійці бригади «Червона калина». На Покровському напрямку для пораненого бійця доставили донорську кров безпілотником. А переливання бійці проводили під керівництвом хірурга по відеозв'язку. Через щільний ворожий вогонь евакуація була неможливою, а без термінового медичного втручання захисник міг загинути. Зараз стан військового стабільний. Потужний автомобіль для перевезення особового складу, зброю та ще два десятки карабінів для занять тактико-спеціальною та вогневою підготовками. Таку допомогу від Вінницької міської ради та міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу передали для курсантів Харківського національного університету внутрішніх справ.
Це М П чотири, Grand Power, от, штурмова гвинтівка натовського калібру, да, з коліматорним прицілом, тобто все, що сьогодні є, уособлює от, оцей виріб. Я думаю, що і ворога можна зупинити, і злочинця.
Кілька десятків такої зброї отримали курсанти Харківського національного університету внутрішніх справ від Вінницької громади. А ще потужний автомобіль для перевезення особового складу. Всюдихід вміщує тридцять три людини. І вже зовсім скоро курсанти використовуватимуть його для базової військової та вогневої підготовки.
Достатньо потужний, повноприводний автомобіль, шестиосний автомобіль. Проходимість вона буде теж допомагати при виконанні і навчальних і, не дай Боже, якихось бойових завдань. От, але саме головне, для, якщо говорити про наших курсантів, я вважаю, що для Вінниці це честь. І для нас дійсно важливо, щоб у Вінниці належним чином навчалися.
Харківський університет внутрішніх справ з перших днів повномасштабної війни працює у Вінниці. Аби навчання продовжувалось, виш постійно поповнюють необхідним обладнанням, матеріально-технічним забезпеченням та якісною зброєю.
Що стосується зброї, яку сьогодні передали, це теж натовський калібр. От, ми відмовляємося від тих радянських автоматів Калашникова. От. Ну, по суті, Grand Power, е, словацький виробник, але гвинтівка, штурмова гвинтівка п'ять п'ятдесят шість Натівська М П чотири, да. Пістолети, які тут ви бачите, пістолети Grand Power, ну, от, ну, можна порівняти з італійською беретою. От, курсанти повинні служити довго, вони повинні любити зброю. Тобто хороші зразки повинні брати в руку, от, щоб вони її полюбили, щоб вони з задоволенням ходили на заняття, виконували вправи.
Передача техніки та зброї – це частина підтримки навчального процесу курсантів, які готуються до служби в умовах воєнного стану. Допомога надана за сприяння Вінницької міської ради та міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
Учителька Світлана Барановська увійшла у фінал першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять п'ять». У номінації «Хімія». Майже п'ятнадцять років вона викладає цей предмет у вінницьких школах. Уроки пані Світлани – це практика та цікаві хімічні досліди.
Що з'являється? Так, зміна температури, зміна погодних явищ і умов. Добре. А що зображено на ось цій картинці?
Традиційні уроки хімії перетворила на незвичний простір для винаходів та експериментів. Вчителька Світлана Барановська, яка п'ятнадцять років викладає цю точну науку у вінницьких школах, вирішила зробити хімію зрозумілішою та простішою для учнів, пояснюючи усе на дослідах та в ігровій формі.
Сучасний урок взагалі в хімії – це вже не той урок, який, в якому використовується дошка, крейда і тільки підручник. А сучасний урок хімії – це різноманітні інтерактивні методи, вправи, техніки, які я щодня на своїх уроках застосовую. А для сучасних дітей, особливо нової української школи, досить важливо постійно перебувати в русі і бути чимось зайнятим.
Урок пані Світлана розпочинає з теоретичної частини, а далі показує учням, як з однієї речовини за допомогою кількох елементів можна зробити іншу.
Реакція має бути бурхливою, так?
Світлана Миколаївна дуже яскраво та цікаво проводить уроки. Вона робить науку дуже цікавою та дуже добре пояснює. З нею дуже цікаво слухати предмет і не нудно сидіти на уроках. Вона кожен урок придумає щось цікаве та нове.
Мені хімія подобається тим, що можна робити багато різних дослідів і, ну, я думаю, вона мені буде треба в житті, тому що я з дитинства мрію стати лікарем.
Мені подобається ця наука тим, що вона оточує нас усюди, навіть в кулінарії. Наприклад, коли ми розбавляли сьогодні оцет із содою, ми це часто робимо на кухні, коли готуємо тісто для випічки.
Зараз Світлана Барановська викладає у двадцять сьомому ліцеї Вінниці. Саме свій нестандартний підхід до викладання хімії вивів вчительку до фіналу першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року двадцять двадцять п'ять».
У нас було з самого початку було сімнадцять учасників, а після першого етапу залишилося п'ять тих, які у рейтингу по балах набрали найбільшу кількість балів. І п'ять учасників перейшли в другий тур, де проводили експериментальне дослідження і проводили урок. Все відбувалося за допомогою жеребкування.
Безпосередньо у конкурсі «Вчитель року» наші педагоги Давненько не брали участь, будемо говорити відверто. Для нас є це дуже цінним досвід саме Світлани Миколаївни. Ми всіляко сприяємо педагогічному зростанню наших працівників, тому що успішний вчитель – це запорука успішного учня.
Пані Світлана, як і її учні, сумлінно готується до кожного уроку, аби зробити його цікавим та сучасним. А завдяки тренінгам та воркшопам підвищує свою кваліфікацію. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Дитячий буккросинг продовжують розвивати у Вінниці. Це ініціатива Вінсмарт-центру, завдяки якій юні книголюби мають змогу обмінюватися літературою. Процес розміну досить простий. Достатньо принести книгу до одного з пунктів буккросингу та взяти натомість іншу. З нами на зв'язку Дмитро Мира, директор мережі комунальних закладів Центр підліткових клубів за місцем проживання. Мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про буккросинг у Вінниці, наскільки він популярний?
Мережа наших центрів є в кожному мікрорайоні міста, і ми займаємося гуртковою роботою з дітьми. Але крім того, що ми проводимо гурткову роботу, ми з дітьми проводимо велику кількість майстер-класів, заходів і багато чого цікавого, але ми приділяємо увагу загальному розвитку дітей. І враховуючи те, що діти багато часу проводять в інтернеті, за гаджетами, ми хочемо збільшити популярність читання книг і обміну саме книг. Ми всі знаємо, що ми, ми всі дорослі батьки купуємо книги дітям, з ними сідаємо, читаємо, але на цьому мало хто продовжує дітей самостійно їх читати. Тому ми хочемо і батьків, і дітей е, залучити до обміну книг, до читання. Буквально там навіть небагато, п'ять, десять, двадцять хвилин, можливо більше, як кого там полюбляють, але за читанням книги, за обговоренням їхніх героїв і, можливо, там можуть діти ділитися на заняттях про те, що вони прочитали і що сподобалося. Ми мали в наших центрах куточки обміну книг, букросинги, а зараз ми їх розширюємо і робимо це в кожному центрі. Залучаємо батьків, залучаємо дітей, хочемо наповнити наші куточки великою кількістю книг, де діти можуть залюбки приходити, обмінюватись і проводити гарний час в колі сімейному ввечері.
Можливо, розкажете, поділитеся, якою літературою найбільше цікавляться діти? Можливо, це художня чи наукова? Чому надають перевагу?
Е, Перше, це діти полюбляють ті казки, які е, ми їм просто розповідали в дитинстві, да, там, е, там «Колобок», «Курочка Ряба», «Коза Дереза», там, можливо, інші, да, це такі найпопулярніші. А ще діти полюбляють книги про е, мультиплікаційних героїв, там, супергероїв, те, чого, те, що зараз, наприклад, там в тренді, і крім того, що дивляться мультики, вони ще можуть паралельно і прочитати це в книзі.
Розкажіть ще, будь ласка, чи плануєте розширювати проєкт? Ви сказали про те, що локації є у кожному центрі, однак, можливо, ще будете якимось чином розширювати мережу.
Ми будемо, якщо ми будемо відкривати наші центри в інших куточках або, можливо, на приєднаних територіях, ми однозначно будемо крок за кроком, відкриваючи наші центри, відкривати букросинги, популяризувати саме читання. І наступний, наступним кроком ми будемо найближчими там тижнями з дітьми проводити такий, так би мовити, обмін відео, відео дітей, які читали книги, вони будуть ділитися між собою. Ми також будемо це публікувати в нашій, в нашій
Пане Дмитро, чи чуєте мене?
ділитися коротеньким відео про, про що саме читали, і, можливо, будуть передавати естафети своїм друзям, аби вони також е, підтримували таку нашу ініціативу.
Дуже вам дякуємо і щиро віримо, що діти будуть підтримувати цю ініціативу. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую, до побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Дмитро Мира, директор мережі комунальних закладів Центр підліткових клубів за місцем проживання. «Вій» – таку нову та незвичну театральну виставу для дорослих готує Вінницький театр ляльок. Акторами будуть велетенські ляльки-потвори, які символізують сім смертних гріхів. Над виставою працює майже вся трупа театру. Прем'єру покажуть вже десятого квітня.
Що ви за люди?
Вінницькі лялькарі готують до прем'єри незвичайну постановку – інсценізацію містичної повісті Миколи Гоголя «Вій». У створенні вистави задіяна вся трупа театру, та від задуму до прем'єри минуло майже сім років. Режисером виступив актор Вінницького академічного театру ляльок Сергій Бабельчук.
Я намагаюся цим твором донести до суспільства, що Вічну тему гріхи, наші гріхи. Вони є, існують, існували, є і будуть існувати в нашому суспільстві, але мені хочеться, щоб хоча б там у нас зала на двісті місць, хоча б якщо одна людина вийде з думкою про те, що я щось занадто багато грішу і на, на, занадто багато цього роблю, переосмислить, вийде і із зали, і потім зміниться.
В основі вистави повість «Вій». Однак глядач побачить ще й символічне зображення семи смертних гріхів, що криються в душі головного героя Хоми. Акторка Олена Андрушко перевтілилася в образ старої відьми. Саме вона й стане провідником Хоми в темному внутрішньому світі.
Про свій образ я так скажу. Ви ж знаєте, що ми, українки, взагалі всі відьми. І це відчувається навіть зараз, в період війни, що жінки такі спритні, вони вміють гадати, вони вміють допомагати, вони воюють і так далі. Ну, а ми воюємо на своєму фронті. Нічого такого особливого в цій відьмі я якби не бачу.
Особливість вистави в поєднанні різних театральних технік – ростові ляльки, тіньовий театр і так званий живий план, коли актор грає без ляльки. Повного антуражу до прем'єри глядачі не побачать, інтригу зберігають до останнього. Проте нам показали унікальні ескізи головних персонажів.
Вій – це обличчя трансформер. Воно створюється за допомогою чотирьох акторів. Поролонові величезні губи, величезний ніс, там очі. Це все величезне, воно не тіньове.
Над створенням ляльок працювала велика команда театру. Такі образи – справжнє новаторство для майстрів. Художник-постановник Олександр Покуца зізнається, головною вимогою до ляльок була потворність.
Вимоги досить специфічні, тому що це хорор, і завдання режисера було створити саме страшні образи. Ніколи не малював там жахливих персонажів. І були, да, досить довгі пошуки. Приходив режисер, казав: "Саша, ну ще добренький, ще треба жахливіше, давай трохи ще постарайся, давай більш виразніше це, ну, зроби".
Прем'єра вистави «Вій» відбудеться десятого квітня на сцені Вінницького академічного театру ляльок. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Ось таким видався на події день сьогоднішній. Мої колеги продовжують слідкувати за інформаційною картиною області, аби завтра у цій же порі розповісти вам про найактуальніші події з життя області. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.